Наскільки знизився видобуток українського газу в умовах війни? Хто ввійшов в топ п'ять найбільших газовидобувників за підсумками дві тисячі двадцять другого року? Та чи вплинула війна на видобуток найбільшими газовими олігархами країни? Відповіді саме на ці запитання сьогодні ви і дізнаєтеся в черговому випуску новин енергетичного фронту. Вітаю! Мене звати Андрій Жупанин і ви дивитеся новини енергетичного фронту. На своєму YouTube-каналі я регулярно розповідаю про найцікавіші події життя української енергетики та відповідаю на найпоширеніші запитання моїх глядачів. Немає жодних сумнівів у тому, що дві тисячі двадцять другий рік став найскладнішим за всю історію видобутку природного газу в Україні. Тимчасова окупація Харківської області, де якраз і зосереджені найбільші поклади природного газу в Україні, поставила під загрозу проведення опалювального сезону та змусила уряд тимчасово заборонити експорт українського газу за кордон. Експерти прогнозували падіння видобутку на шалені тридцять-сорок відсотків, а уряд думав, де взяти мільярди доларів, щоб закупити дефіцитний ресурс за кордоном. Однак українські газовики не підвели. За підсумками дві тисячі двадцять другого року видобування газу в Україні скоротилося лише на шість з половиною відсотків до вісімнадцяти з половиною мільярдів кубометрів. Як не парадоксально з точки зору минулого, у дві тисячі двадцять другому році найменше втратила держава і найбільше газові олігархи. Цікаво? Давайте розберемося разом. Як і попередні тридцять років в історії незалежної України, найбільшим видобувником газу у дві тисячі двадцять другому році стало державне Укргазвидобування, що входить до структури Нафтогазу. Незважаючи на війну та на тимчасову окупацію російськими військами ряду своїх газових родовищ, Укргазвидобування видобуло з українських надр тринадцять цілих дві десятих мільярдів кубометрів газу, що лише на три цілих два десятих відсотки менше, аніж у довоєнному дві тисячі двадцять першому році. Цей феноменальний результат вдалося здобути в першу чергу завдяки високому професіоналізму та, не побоюся цього слова, героїзму газовиків Укргазвидобування. Таким чином, У Г В втримало газовидобуток та забезпечило країну газом в час найскладнішого випробування. Як і кілька останніх років, друге місце в рейтингу найбільших газовидобувних компаній України посів ДТЕК «Нафтогаз», що належить найбагатшому українцю Рінату Ахметову. У дві тисячі двадцять другому році ДТЕК Нафтогаз видобув від одного і сім до одного і дев'ять мільярдів кубометрів природного газу, що на десять-п'ятнадцять відсотків менше його довоєнних показників. Правда, на відміну від державних газовидобувників, у яких основна частина видобутого ресурсу йде на забезпечення газом населення, ДТЕК до війни активно продавав свій газ, заробляючи на цьому чималі гроші. Однак суттєве зменшення споживання природного газу промисловістю поруч із урядовою забороною на експорт цього ресурсу за кордон змусило ДТЕК зберігати велику частину видобутого газу у підземних сховищах. Однак, незважаючи на це, компанія зберігає плани на розширення газовидобутку в Україні, підтвердженням чого якраз і є нещодавне придбання нею права розробки двох газових родовищ у Полтавській області сукупно за один мільярд і триста мільйонів гривень. З наступним учасником нашого рейтингу пов'язана дуже цікава історія. Йдеться про Укрнафту, яка є не тільки найбільшим видобувником нафти в Україні, а й щорічно дістає з українських надр майже один мільярд кубометрів природного газу. Стільки компанія, власне, і видобула у дві тисячі двадцять другому році, продемонструвавши, правда, падіння у сім відсотків, порівнюючи з довоєнним роком. Це не завадило Укрнафті посісти третє місце серед найбільших газовидобувних компаній України. Юридично Укрнафту можна віднести до державних компаній, адже більшість її акцій належить державному «Нафтогазу». Однак з середини двохтисячних років Укрнафтою активно зацікавився Ігор Коломойський і почав активно скуповувати її акції. В результаті компанії олігарха скупили сорок два відсотки акцій Укрнафти, що дозволило їм блокувати роботу державної компанії. Я детально розповідав про історію заволодіння Коломойським Укрнафтою в одному з своїх попередніх сюжетів. Посилання на нього буде тут праворуч. Передивіться обов'язково, там багато цікавого. Власне, через фактичний контроль над Укрнафтою у компанії Коломойського, газ, що видобувала ця компанія, ніколи не зараховували до газу державного видобутку, а зараховували у видобуток приватними компаніями. Однак все сильно змінилося в останні місяці дві тисячі двадцять другого року. Рішенням ер ен бе о, що було схвалено указом президента, держава відібрала в Коломойського його акції в Укрнафті та сконцентрувала за собою сто відсотків контролю над цією компанією. Звісно, що Коломойський так просто не здається і пробує оскаржити націоналізацію в судах, але на цей раз видається, що газ, що видобувається Укрнафтою, з цього року вже перестануть зараховувати до газу приватного видобутку. Однак у Ігоря Коломойського все одно зберігається газовий бізнес, і це не просто бізнес, це четверта компанія по об'єму видобутого природного газу у дві тисячі двадцять другому році. Йдеться про укрнафтобуріння, співвласниками якої є Ігор Коломойський та Віталій Хомутинник. За результатами роботи у дві тисячі двадцять другому році компанія видобула орієнтовно шістсот мільйонів кубометрів природного газу. П'яте місце за компанією «Бурісма», яка у дві тисячі двадцять другому році видобула близько п'ятсот п'ятдесят мільйонів кубометрів блакитного палива. Ця компанія заснована та належить колишньому міністру екології часів Януковича Миколі Злочевському.
Ну що ж, тепер ви знаєте п'ятірку компаній, які в дві тисячі двадцять другому році видобули найбільше природного газу з українських надр та своїми сукупними зусиллями допомогли країні безпроблемно пройти чи не найскладніший опалювальний сезон за всю її історію. Як ви могли помітити, серед найбільших видобувників досі немає іноземців. Вони і до війни неохоче розглядали інвестиції в Україну через корупцію, проблеми в судах та непередбачуваність законодавчого поля, а в умовах війни то й поготів. Відсутність багатих та відомих іноземних компаній водночас дає можливість розвивати цей бізнес для деяких українських бізнесменів. І хоча ми про нього ще не говорили в контексті п'ятірки найбільших газових компаній, його компанія вже впритул дихає в спину своїм конкурентам та, за прогнозами експертів, повинна обігнати Бурісму та вірватися в рейтинг найбільших газових компаній України вже у дві тисячі двадцять третьому році. Йдеться про Зіновія Козицького та його Західнадрасервіс. Якби мене попросили назвати молодий перспективний газовий бізнес, за успіхом якого варто спостерігати, я би безсумнівно назвав саме компанію Козицького. Чекаємо її у топ п'ять нашого рейтингу за підсумками дві тисячі двадцять третього року. Друзі, на цьому у мене для вас все. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх знайомих. Також буду вдячний, якщо напишете мені в коментарях, чи була корисна для вас інформація, що надана в цьому випуску, та ще, що б ви хотіли дізнатися про газовидобуток в Україні. Дякую вам та до зустрічі у нових відео.